Будь простішим, і люди до тебе потягнуться. Мудрець чи простак? Месія. В очікуваннях і мріях, фантазіях людей Месія уявляється як людина, геній, мудрець, філософ. Але чи може бути Месія, Месія мудрецем і чи може бути мудрець Месією? Ще древні китайці говорили, люди чують те, що розуміють. Якщо ми хочемо щось пояснити людям, то мусимо говорити з ними мовою їм зрозумілою. Зрозуміла народу мова мається на увазі не тільки і не стільки мова в етнічному розумінні, українська, англійська, китайська чи інша мова. Мова зрозуміла народу – це подання народу інформації такого рівня складності, який народ спроможний зрозуміти. Інтелігенція в структурі населення в розвинених країнах становить плюс-мінус вісім відсотків від загальної кількості населення. В країнах менш розвинених ці відсотки ще менші. І якщо брати історичні події, які відбувались дві тисячі років тому в Римській імперії, і відсутність тоді системи загальної освіти населення, то розуміємо, що тоді, дві тисячі років тому, відсоток інтелігенції був ще нижчий. Відповідно, мудрець, який буде говорити філософськими категоріями, використовуючи складні речення, не буде почутий народом. Тому що народ не буде розуміти, про що він говорить і що він від них хоче. Народ розуміє прості речі, а говорити з ним потрібно ще простіше. Мудрецям складно висловити свої погляди, використовуючи просту мову. Мудрецям складно висловити свої погляди, використовуючи слова не наукові і філософські, а прості слова. Слова, зрозумілі населенню. Відповідно, якщо мудрець піде в народ і захоче народу проповідувати якусь філософію, то його, його старання будуть марними. Народ його не буде розуміти і тому не буде його слухати. І всі старання мудреця донести до народу якісь філософські істини будуть марними. Тим самим мудрець не може бути месією, і тим самим месія не може бути мудрецем. Месія буде говорити простими словами, простими реченнями і проповідувати народу прості істини.
Месія буде проповідувати, розказувати прості правила поведінки для народу, прості правила поведінки для народу, використовуючи які народ зможе досягнути якогось добра для себе. Наприклад, правило «поводься з іншими так, як ти хочеш, щоб поводились з тобою». Просто і зрозуміло. Якщо ти хочеш, щоб до тебе ставились приємно, то повинен до інших також ставитись приємно. Якщо б дві тисячі років тому Ісус Христос йшов в народ і говорив філософськими категоріями, то його б ніхто не слухав, оскільки не розуміли, про що Він говорить. І проповідував Ісус Христос не тогочасній інтелігенції книжникам, а простому народу. Тогочасна інтелігенція насміхалась з Ісуса, вважаючи його проповіді нісенітницями і мареннями божевільного. Відповідно, Ісус мусив бути здатним говорити простою мовою, простими словами, простими реченнями. Настільки простими, щоб його могли розуміти неграмотні пастухи, неграмотні селяни, неграмотні ремісники, неграмотні солдати. У нашій українській сьогоднішній ситуації Володимир Зеленський. Українська інтелігенція звинувачує його, жартує з нього з тим, що Володимир Зеленський не може говорити складними реченнями, що він не може по-філософськи виразити свої думки. Українська інтелігенція вважає його, може, і не божевільним, але таким собі недалеким простаком. Однак його, Володимира Зеленського, прекрасно розуміють прості люди, селяни, робітники, ремісники, солдати. Говорячи сьогоднішніми словами, Володимира Зеленського прекрасно розуміють середньостатистичні громадяни. Вони чудово розуміють його прості слова, прості речення, прості думки. І не сьогодні придуманий народний вислів «Будь простішим, і люди до тебе потягнуться».